Все, вернувся. Коротше, то, що я вдів курточку, ну всі віддихають, ніхто нікуди не йде. А я ж пішов, е, вдів кросовки і вернувся. Е, там не можна пройти, вдів тапочки. Вдів тапочки, бо там на дорозі по коліна води. <laughs> Зараз покажу. Ну, тут ще йти по вулиці, де магазинчик, ще куди не йшло. Ну, дівчата ждуть, таксі визвали. Sorry. Дівчата теж в тапочках можуть йти. А на вулиці дивіться. Дивіться, яка тема. <laughs> Тема. Ну, глиб, ну, по кісточки. По кісточки. По кісточки всі. Всі стоять, всі ждуть. Ну не знаю, так довго ніколи не йшов. Обично час, два, а це вже третій час. Всі плавають. Всі плавають. <laughs> Всі на а, зато виторг машина, таксі виторг. Все.